Знаю родинний клуб вже на протязі 3 років. От. І отзиви непогані були за родинний клуб, от, від деяких знайомих моїх. Я от саме получала там від товари від родинного клубу, були шампуні, от, потім для дома, для хазяйства там всі всякі ці набори, для ванной, для чистить ванну там і теж для рук жидкость була. От. Ну, багато чого, звісно. Я так зараз не вспомню все, але все хороше, все хорошого качества. Буду, звісно, заказувати те, що мені буде подобатися, і воно йшло якось швидко в мене. Ну, я, собственно, дома більше сижу, а якщо хтось запитає, так, звісно, порекомендую. Я воспряла духом, як то кажуть. <laughs> Бо сижу зараз на цій пенсії, пенсії не вистачає, от, а копійка лишня, вона ніколи не завадить. От, так що я думаю, що любому пенсіонеру дати якусь копійку, і кожен буде довольний, так як і я. Боже мой, дирок до дирок скільки. У мене ремонт в квартирі треба зробити. А там уже подивимося, на що ще хватить. Ремонт дуже дорогий. От. Ну, на що далі хватить, подивимося. Будемо тоді планувати далі вже. Ну, я можу порадити, щоб, звісно, не слухали там своїх подружок, друзей, от, а самі думали. Я думаю, що ті саме, от родинний клуб, він таки не підведе. От, так що я буду тільки казати добро.